Ліфток. Вхід забитий. А то ліфт поїхав.
Поїхав?
Та, ліфт поїхав. А там кавуни там були.
А то хто випив цей?
Я не знаю, хтось там поїхав на п'ятий поверх.
Я то тут випив, так?
А коли мають виключити вам світло?
Коли мають виключити? В дванадцятій, бо яка група.
Яка година? Зараз дев'ять вісімнадцять.
Та чекай, поки вони поїхали це вниз. Та вони вниз поїхали. Та бо, блядь, я десь там витягувати.
О, ви поїхав ліфт.
Поїхав, так?
Так, а, а то у вас в дванадцятій виключать світло? В дванадцятій?
Та так.
Бо хочу поїхати ще на ліфті.
Ти куди є, який поверх?
Я пробую на п'ятий. Тоже мені. А ви теж в ліфт?
На дев'ятий.
О, на дев'ятий готові? Зараз будете пертися. Відкрийте. Добрий день. Йо-моє.
А то мама позабирала.
Виходьте.
Такий.
Я прийшов поїхатись на ліфті. Та темно в ліфті досить. Я люблю цей ліфт. Перший раз в ньому їду.
Може застрягнути?
Там назад вернувся. Ти які гарні двері.
Що, що з тобою тоді виключу його. Так, я його. Та дайте поїхати! Викликати ліфт. Ще на відео не чути. Так, чекай, закриття дверей. Все, є. Класний ліфт. Проїхатись можна. Так, ну акуратно, тому що в мене трошки піська болить, бо думаю, що після операції. Ух ти, ух ти, ви бачите? Ну, зелене засвічує.